Добрий ранок. О, фу-фу-фу, НУБіП, да?
Да, і я дуже спізнююсь. Я погодилась на більшу ціну в додатку, щоб ви швидше приїхали.
Я не приїхав би швидше, мені на розворот все рівно треба було.
Ну, то може можна було стати за розворотом на зупинці, і я б підійшла.
Це я тут. На якій зупинці? Хто вам?
Ось буквально за поворотом.
Ну і штраф получить.
В двір заїхати не можна?
Куди?
Всі нормальні таксисти на Повітрофлотському ось три.
Куди в двір, я питаю? Так, давайте без криків, а ні, то на вихід зараз.
На вихід. Я поставлю вам такі оцінки там, що буде вам вихід.
Варіантів.
Ви в обслуговуванні працюєте чи де? Чомусь я з людьми на роботі нормально спілкуюсь і перепрошую, коли я приїжджаю не так.
Все, до побачення.
Гроші повертайте мене.
Да, то, звичайно, повернуть. А як же?
Хорошо.
Закінчити поїздку.
Зроблю максимально все для того, щоб вас.
Зробіть максимально, до побачення.
Долбойоб.